В одному з випусків новин минулого тижня ми розповідали про те, що обласна організація спілки автомобілістів тривалий час добивається права офіційно оформити оренду землі, на якій знаходиться автостоянка членів спілки, а також розширити стоянку за рахунок прилеглої заасфальтованої ділянки площею близько чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Справа залишається лише за комісією міської ради з питань земельних ресурсів та регулювання земельних відносин, яка повинна офіційно або відмовити у праві оренди, або дати на це дозвіл. Голова обласної організації Всеукраїнської спілки автомобілістів Іван Гончаренко висловив думку, що тяганина з цим питанням безпосередньо пов'язана з будівництвом неподалік стоянки ринку, для якого таким чином хочуть зарезервувати місце під автостоянку.
Я вважаю одне, що більше всього це зацікавлений хто-то з членів комісії, земельної комісії. Хто-то зацікавлений в тому, щоб не дати. Чому? Тому що е, дикий строїть ринок. А вони потім, по-видимому, думають поставити свою стоянку або ще що-небудь поставити все.
Припущення пана Гончаренка так і залишилося б припущенням, якби Ярослав Дикий своїми діями не підвів під них твердий ґрунт. Минулого понеділка він зранку привів на спірний клаптик землі своїх робітників, наказавши їм довбати ямки, аби таким чином застовбити для себе місце і поставити міську владу перед фактом. Але, як повідомив заступник міського голови Микола Пасічник, ніякого дозволу ніхто на заняття ділянки землі поблизу автомобільної стоянки на вулиці Кіквідзе один підприємцю Дикому не давав. Це чистої води самоуправство, і міська влада буде з цим питанням розбиратися. Несподівано виявилося, що в цьому конфлікті є ще й третя сторона – Рівенська дитяча залізниця, яка знаходиться поряд з об'єктом конфлікту.
Я взагалі рахую, що е, автостоянка зараз тут нам не дуже потрібна, тому що для безпеки життя дітей, які приходять на дитячу залізницю і працюють, е, вона вплине дуже негативно. І головне, що рішення про те, щоб виділити місце і дозвіл на роботи, які проводяться зараз, міськвиконком не виділяв і дозволу немає. Тому, і тому ці роботи проводяться зараз стихійно. І ми підняли своє керівництво, визвали транспортну міліцію, щоб вияснити, чому почались ці роботи.
Пані Наталя не виключає можливості, що дитяча залізниця теж висловить свої претензії на цей клаптик землі. Правда, поки всі претензії та скарги будуть розглядатись, може одного чудового дня виявитись, що новий ринок стоянку вже зробив без всяких дозволів. А от по тому факту, станеться це чи ні, і буде видно, хто в Рівному господар.